Ой, що ж то за шум учинився, що комарик та й на мусі оженився, а що комарик та й на мусі оженився, та взяв собі жіночку невеличку, що не вміла шити прясти чоловічку, ой, що не вміла шити прясти чоловічку, що не вміла шити прясти, ще й варити, що не вміла з комариком добре жити, що не вміла з комариком добре жити. Полетів же комар в чисте поле, в чистеє поле, зелену діброву, в чистеє поле, зелену діброву. Та й сів же комар на дубочку, звісив свої ручки й ніжки по листочку, звісив свої ручки й ніжки по листочку. Де взялася тая шура-бура? Вона того комарика з дуба здула, вона того комарика з дуба здула. Як упав же комар з високості, геп, потрощив, поламав ребра й кості, а потрощив, поламав ребра й кості. Ой, упав же комар, та й не дише, ручками, ніжками не колише, ручками, ніжками не колише. Прилетіла муха жалкувати, ой, де ж тебе, комарику, поховати, а ой, де ж тебе, комарику, поховати. Поховайте мене в чистім полі, в чистім полі, зеленій діброві, в чистім полі, зеленій діброві. Та й насипте мені високу могилу, ой, насипте мені високу могилу, ей, насипте мені високу могилу. Туди будуть хлопці собиратись, з комарової могили чудуватись, з комарової Могили чудуватись. Поїхали хлопці, запорожці. Стій!
Подивимось, що за кості.
Сотня, злазь з коней!
Катеринівський курінь.
Терпилівці до кругу! Документів курінь шапки геть! Ой, що ж там лежить за покойник? Ой, чи то цар, чи гетьман, чи полковник, чи то цар, а чи гетьман, чи полковник. А то ж не цар і не гетьман, і не полковник, а то мухи зеленухи полюбовник, а то мухи зеленухи полюбовник.